Сенат Сполучених Штатів проголосував за допомогу Україні та іншим партнерам за 79 сенаторів. Тепер документ відправлять на підпис президенту Джо Байдену. Розгляд цього питання в Верхній палаті Конгресу розпочався о 10 ранку за місцевим часом і тривав до 10 вечора. За ним спостерігала власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко. Вона зараз долучається до нас наживо з Вашингтона. Олю, вітаю. Отже, цілих 12 годин сенатори працювали. Чи очікувалося, що це буде так довго? Чи були несподіванки і чи дістав, зрештою, цей законопроект ту підтримку, на яку сподівались?
Доброго ранку, Святе. Розпочну із того, що за допомогу партнерам таки проголосували 79 сенаторів при необхідних 51. Проти були 18, і те, що голосування буде успішним, сумнівів не було. Сенат вже одного разу ухвалював практично цей самий законопроект про допомогу партнерам, але цього разу його противники зробили усе, щоб розгляд був максимально довгим. Отже, ще у вівторок у день сенатори підтримали пропозицію лідера демократів Чака Шумера припинити дебати, і він, користуючись своїми повноваженнями головуючого, зробив так, щоб не можна було подавати правки. Тобто це було зроблено для того, щоб закон ухвалили ще цього дня.
Getting this done was one of the greatest achievements the Senate has made in years, perhaps decades.
Це було одним із найбільших досягнень Сенату за останні роки, можливо, десятиліття.
A lot of people inside and outside the Congress wanted this package to fail.
Багато людей в Конгресі та поза ним хотіли, щоб цей пакет провалився.
But today, those in Congress stand on the side of democracy are winning today.
Але сьогодні в Конгресі перемагають ті, хто стоїть на боці демократії. Звертаюсь до наших друзів в Україні, наших союзників по НАТО, наших союзників в Ізраїлі та цивільних людей у всьому світі, які потребують допомоги.
To our friends in Ukraine, to our allies in NATO, to our allies in Israel, to civilians around the world in need of help, help is on the way.
Допомога вже в дорозі.
І після цього за регламентом розпочався так званий філібастер, цілком легальна процедура блокування, а по суті заговорювання законопроекту, коли усі незгодні сенатори могли виступити і обґрунтувати свою точку зору. Причому на виступ кожному давалося по одній годині, а на всіх не більше 30 годин. На щастя, бажаючих виступати понад добу не було, втім промови незгодних таки протривали аж 5 годин. Причому слухачів у залі практично не було, і в засіданні часто виникали паузи, тому що наступний промовець, який був записаний на виступ, був відсутній і на нього доводилося чекати. Лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл визнав, що затримка із допомогою Україні була пов'язана із позицією республіканців. 82-річний лідер меншості не балотуватиметься на наступних виборах, тож тепер він більш вільний у висловлюваннях і відкрито виступив проти улюбленого блогера і пропагандиста Дональда Трампа.
Demonization of Ukraine began by Tucker Carlson,
Демонізацію України розпочав Такер Карлсон, який, на мій погляд, зрештою опинився там, де мав бути увесь час.
who, in my opinion, ended up where he should have been all along, which is interviewing Vladimir Putin.
Взяв інтерв'ю у Володимира Путіна. Він мав величезну аудиторію, яка переконала багатьох рядових республіканців, що, можливо, це була помилка.
And so he had an enormous audience.
Президент Байден пообіцяв підписати закон негайно, щойно він ляже йому на стіл. А його адміністрація разом із Пентагоном вже готує рекордний на 1 мільярд доларів допомоговий пакет. Про це йдеться у численних повідомленнях ЗМІ. І три джерела, знайомі з його формуванням, повідомили CNN, що в ньому, як очікується, будуть далекобійні ракети «Атакамс». Сполучені Штати до цього лише одного разу, і то в невеликій кількості, постачали Україні ці ракети. І тоді це була більш стара версія із меншою дальністю і з касетною бойовою частиною. Цього разу йдеться про більшу дальність, стверджує CNN.
Минулої осені Сполучені Штати надіслали в Україну варіант ракет «Атакамс» середньої дальності, що можуть сягати 160 кілометрів. А тим часом варіант з більшою дальністю летить 305 кілометрів.
Передачу «Атакамс» у Пентагоні офіційно не підтвердили. Речник Міноборони Пет Райдер сказав лише, що перший пакет буде сформований за програмою президентських повноважень, тобто ця зброя буде отримана із складів Сполучених Штатів і відправлена в Україну в найкоротші терміни. Колего.
Дякую тобі. Кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про законопроект щодо допомоги Україні, який із Сенату тепер вирушає на підпис до президента Байдена після тривалого, але врешті результативного для нас розгляду. І на схвалення допомоги Україні Сенатом США миттєво відреагував президент Зеленський. Він подякував Сполученим Штатам за важливу поміч і наголосив, що це голосування зміцнює роль Америки як маяка демократії та лідера вільного світу.
Я вдячний Сенату Конгресу США за сьогоднішнє схвалення життєво необхідної допомоги Україні. Дякую лідеру більшості Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітчу МакКоннеллу за їхнє рішуче лідерство у просуванні цього двопартійного закону, а також усім американським сенаторам від обох партій, які проголосували за нього.